В цьому відео я продемонструю вам свою торгівлю за технічним аналізом. Ви мене багато раз про це просили, писали і в особисті в Telegram, тому я роблю це відео, оскільки останнім часом виходило здебільшого навчальні відеоролики на тему індикаторів, різних індикаторних стратегій і так далі, так далі, так далі. А в цьому відео ми доторкнемося знову ж таки теми технічного аналізу. Я просто покажу свою сесію, продемонструю вам, як я торгую, і кожен з вас зможе повторювати мою торгівлю, кожен з вас, можливо, візьме для себе щось корисне, візьме для себе якісь паттерни, якісь частки мого аналізу та потім бустане та імпрувне свій технічний аналіз і почне заробляти більше або просто отримує більшу прохідність у своїх торгових сесіях. Перед початком відео я хочу наголосити, що торгую я саме на квотекс, тому якщо ви хочете теж торгувати на провідній біржі, обов'язково реєструйтеся за посиланням в описі даного відеоролику та отримуйте плюс 35% на ваше перше поповнення. Технічний аналіз я завжди використовую у зв'язці з індикатором RSI, тому першим ділом обов'язково додаю індикатор RSI, не змінюючи його параметрів. Зараз я вже бачу першу ситуацію по валютній парі USD-BRL. По валютній парі USD-BRL на 30-секундному таймфреймі, і зараз відкрию я угоду на 2 хвилини і продемонструю вам в деталях аналіз, тобто чому я зайшов в цю угоду, від чого я відштовхуюся і чому я очікую, що рух буде все-таки висхідним, а не низхідним. Дивіться, все тут максимально просто, на мою особисту думку. Дивіться, я беру прямокутник і прямокутником відокремлюю рівень підтримки. Рівень підтримки, область підтримки, від котрої я очікую відбиття. Ось так ми з вами відокремимо і можемо з вами переглянути, що у даного рівня підтримки у нас було декілька фаз. У кожного рівня підтримки є декілька фаз. Це була перша фаза, де ми тільки війшли і доторкнулися. Так? Це була фаза формування, позначимо її буквою F. Далі вже було підтвердження, тобто ми пішли, як бачите, тут вище і отримали підтвердження, після чого ми вже розуміємо, що даний рівень підтримки не просто так у нас існує на даному графіку. І все, що нам лишається, це побачити перше відпрацювання. Якщо ми це бачимо, це ідеальні всі параметри виконано, так, для того, щоб розуміти, що даний рівень підтримки або рівень супротиву буде і далі відпрацьовувати. І ми з вами маємо формування, підтвердження, відпрацювання. Далі ми з вами починаємо консолідаційний рух. Тут, бачите, ми спали донизу, можемо з вами переглянути, ось ця свічка була спадаючою. Тут ми намагаємося дати якісь рушійні догори сили, але не вдається піти вище і відбитися від даного рівня. Відповідно, трошки ми нижче з вами пішли. Але суть в тому, що зараз у нас тут починається ось такий консолідаційний рух. Ми ось тут з вами проторговуємося, і я все одно очікую, що ми з вами зараз маємо з цієї консолідації відштовхуватися і рухатися вгору, тому що, як бачите, цей рівень підтримки має велику вагомість на графіку, плюсом, що супер важливо, індикатор RSI підтверджує аналіз. Перегляньте, де він знаходиться, тобто під час входу в угоду зараз ми з вами можемо переглянути, що індикатор RSI на нашому боці. Дивіться, коли угода заходить в мінус, вона, скоріше за все, зайде в мінус. Так, трошки не вистачило, трошки не вистачило, я зроблю перекриття. Дивіться, перекриття я роблю на ту саму суму, тобто 12 тисяч гривень, так, і виходить скільки? 2 хвилини часу експірації. Тобто той самий час, все так само, просто заходжу з, як бачите, нижнього, з лою, прям лою. Маю банально кращу точку входу по USD-BRL, і зараз з кращої точки входу просто можу відпрацювати. Тобто роблю перекриття для того, щоб відбити втрачене і ще й зробити кошти зверху. По USD-BRL, як бачите, наша друга угода теж зараз зайде в мінус. Що ми робимо? Дивіться. По-перше, я готую суму перекриття, я приготую більше 2 ікса, тому що максимальна сума інвестицій – це 25 тисяч. Я 25 тисяч приготую, то трошки більше буду інвестувати в наступну угоду. Банально, щоб точно перекритися, прямо ідеально. Так, дивіться, що я бачу. По Great Pound AUD. Раз, два, три, чотири, це 4 свічки, 4. Так, відкроємо угоду донизу. Дивіться. По-перше, чому ми пішли з USD-BRL? Давайте я вам це поясню, щоб всі все розуміли. Тому що ми з вами пішли нижче нашого рівня підтримки. Я бачу те, що ми вже рухаємося нижче, проте я думав, що це буде хибне його пробиття. Але, ну, можливо, ми будемо так продовжувати рух донизу. Да? Вибачте за моє «ну» ось в цьому моменті, але я думаю, ви мене зрозуміли. Далі. Я бачу, що по тій парі вже каші не звариш, і ми йдемо на іншу. Що ми з вами можемо тут переглянути? Ми з вами можемо тут переглянути даний низхідний рух і ось такий прям чіткий, як на мене, чіткий рух від рівня супротиву, від котрого ми з вами постійно відбиваємося. Тобто тут, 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 тут ми з вами ідеально відпрацьовуємо від даного рівня супротиву. Ми від нього відпрацюємо і постійно спадаємо донизу. Далі. Ми з вами пішли трошки вище. Можливо, хтось скаже, ми його пробили, але у нас тут на допомогу прийде нам наступний рівень супротиву. Це у нас був нахильний, це у нас буде горизонтальний. Перший горизонтальний рівень супротиву, якщо той ми з вами все-таки проб'ємо, і другий горизонтальний рівень супротиву, якщо ми його також там проб'ємо. Тобто у нас є перший рівень і другий, якщо ми підемо ще й вище. Так, тому, знову ж таки, якщо ця угода може зайти в мінус, можна буде спокійно робити перекриття. Я собі дозволяю робити перекриття без проблем, тому що, дивіться, в першу угоду я інвестую 6 тисяч. Порахуйте самотужки, в першу угоду інвестуючи 6 тисяч, я інвестую менше 1% від свого балансу. Відповідно, я без проблем можу дозволити собі, дозволити своєму балансу, своєму аккаунту понести втрати у розмірі тих тисяч, то й десятків тисяч гривень, враховуючи перекриття. Тобто в цьому нічого страшного немає. Дивіться, ми ще й вище пішли, вище пішли.
Гляньте, що ми з вами робимо. Ми з вами робимо зараз так от. Бам-бам. Гляньте, зараз це перегляньте. Це прям ізічна зараз буде угода. Ми відкрилися на полтос тисяч гривень. Чому? Пояснюю. Тому що ми так з вами пішли вище даних двох рівнів, але давайте я їх навіть делітну. Можу вам продемонструвати, що знову ж таки ми бачимо з вами той самий сценарій, ось тут з вами бачимо ось цей рівень супротиву. Ось цей рівень супротиву, від нього я і очікую відбиття. Чому я зайшов на 30 секунд? Давайте поясню. Коли до цього, ну, гляньте, ми забрали плюс, ідеальний, просто ідеальний плюс. Дивіться, до цього я заходив на 2 хвилини часу експірації. Чому зараз, ви мене запитаєте, я зайшов саме на 30 секунд? Все максимально просто. Ми з вами можемо переглянути. Давайте я не буду малювати за допомогою даного застосунку, додатка Lightshoot, за допомогою котрого я ось це все малюю, а візьмемо прямокутник і відокремимо його зеленим кольором. Дивіться, це все зелена фаза. Фаза, в котрій ми з вами зростаємо. Подивіться, ми з вами звідси стрімко рухаємося вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім свічок вгору. Але ці всі свічки у нас 30 секундні. І ми, очікуючи хоч і відбиття від даних рівнів, з вами бачимо різке пробиття рівня, котре я тут малював. Дивіться. Знову ж таки, я його відокремлю, прямокутник беремо. Ось тут я малював рівень, дивіться. Ми його з вами пробиваємо за допомогою даної свічки. По-перше, ми не маємо підтвердження. По-друге, ми, пробиваючи даний рівень з вами, друзі, підходимо по RSI, дивіться, вище 70% на індикаторі. Дивіться знизу. Хто не розуміє, ось він знаходиться знизу. По-друге, ми підходимо і ось цю свічку даємо величезний імпульс, подивіться на її розмір. Розмір як ось ці три, як ось ці чотири навіть, да? Тобто ми проходимо за короткостроковий термін дуже великий простір на графіку. Відповідно, після різкого імпульсу є золоте правило, завжди йде різкий пролив. Відповідно, я беру менший час експірації, відкриваю угоду подвоєнням і забираю легкий профіт. Можемо з вами переглянути ситуацію по валютній парі євро СГД OTC котирування. По-перше, ми з вами відбили все втрачене, і ми вже робимо з вами дефолтну суму угоди. Далі, що ми з вами можемо побачити? Можемо побачити чітке, максимально чітке і зрозуміле для мене формування рівня супротиву, від котрого я очікую відбиття. Дивіться, я відкриваю угоду донизу на 4 хвилини. Чому 4 хвилини? Це максимально просто, тому що графік низьковолатильний, тобто графік євро СГД завжди низьковолатильний, тобто ви можете це без проблем переглянути, да? У нас є ось такі свічки, в котрих ми взагалі нікуди не рухаємося. Відповідно, я беру в два рази більше часу експірації, ніж я заходив в попередні угоди, задля того, щоб запобігти такої ситуації, в котрій ми з вами можемо зупинитися на нашій ТВХ або простояти півугоди на нашій ТВХ і піти вгору. Тому я відкриваю трошки більше час експірації. Якщо його не вистачить, можна буде завжди зробити перекриття. Що ми з вами бачимо по даній ситуації зараз?
Це, по-перше, рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого я і очікую, як я сказав, до цього відбиття. Перегляньте. Ми можемо з вами подивитися, що ось тут у нас було його формування, ось тут у нас було його підтвердження, ось тут у нас було два його відпрацювання, відпрацювання 1 і відпрацювання 2. Відповідно, зараз, в цьому моменті, коли ми з вами підходимо до даного рівня супротиву, я так само очікую відбиття, і вже найближчим часом я очікую, що ми з вами будемо рухатися донизу. Плюсом є індикатор RSI, котрий це все діло у нас підтверджує. І у нас є перше, тобто перше, дивіться, це RSI, друге у нас є по технічному аналізу чітка ситуація, звідки я очікую відбиття і руху донизу, як я і сказав до цього. Поки, друзі, ми очікуємо завершення нашої угоди і дивимося на її відпрацювання, користаючися випадком, хочу сказати, що якщо ви хочете отримувати максимально якісне навчання, отримувати якісні сигнали, отримувати навчання по актуальним стратегіям, тобто пояснення, як вони працюють там, де, як, коли, що, навіщо заходити в угоди, обов'язково фоловтеся, підписуйтеся на мій Telegram-канал. Він буде в описі даного відеоролику, там таке написано «Мій Telegram». Просто підписуйтеся на мій Telegram, і ви будете отримувати всю цю інформацію. Чесно, друзі, скажу вам, ну насправді, саме, що вам треба, коли ви починаєте свою кар'єру в трейдингу, це знайти ментора, наставника, оточення, неважливо. Вам потрібні люди, котрі будуть працювати в цій сфері, котрі будуть працювати і рухатися в тому самому напрямі, що і ви. І дуже-дуже добре було би, якщо б ці люди були на голову вище вас. Я не кажу це для понтів чи ще для чогось, просто банально. Якщо ти зараз, да, хто дивиться мій відеоролик, ти ось зараз дивишся, так, там, Вася, наприклад, і ти новачок, то як не крути, я буду на голову вище тебе саме в сфері трейдингу, тому що ти, блін, новачок, а у мене вже 2,5 роки досвіду. Тому набагато-набагато краще, якщо ти будеш слухати мене, а не якогось типа, котрий в трейдингу на 5 днів більше, ніж ти. І я не кажу, що вам всім обов'язково мене прям, не знаю, слухати. Ну, це не обов'язково. Ви маєте прислуховуватися, просто прислуховуватися. Звісно, у вас має бути своя точка зору, але все, що я кажу зараз, я кажу вам, чисто відштовхуючися від свого досвіду. І скажу вам чесно, якщо, ну точніше не якщо, а коли я починав, ми починали з кінтами буквально всі разом. Так, був хтось там трошки крутіше за іншого, але по факту ми були всі плюс-мінус однакові. Тобто у нас не було якогось типа, який заробляв там п'ятьору зіло в місяць, ну такого не було. Ось. Це 2,5, майже 3, блін, майже вже 3 роки тому це було. Ось. І що я кажу? Банально варто, зараз це я вже розумію, тоді я цього не дуже розумів, варто мати якесь оточення, або хоча б якогось Чувака, ну от як я, чувака за екраном, де він є, хто він є, ну, сильної інформації немає. Але чувак, котрий показує речі, показує, як він робить бабки на трейдингу. Все, цього достатньо. Я просто демонструю вам подібні відеоролики, ви приділяєте не так багато свого часу і, відповідно, можете отримувати реально успішні результати, як на мене. Давайте ми зробимо перекриття. Дві угоди ми з вами відкриємо по 6 тисяч гривень, тому що банально перша зайшла у нас в мінус. Дивіться, просто зробив перекриття, нічого, нічого надскладного. Зайшла в мінус, робимо перекриття, але в тому випадку, якщо ми маємо кращу точку входу, плюс ті самі підтвердження або краще, що були під час входу в нашу попередню угоду, котра у нас зайшла в мінус. Ми все це діло з вами маємо, відповідно відкриваємо угоду подвоєнням і заходимо в напрямі донизу у тому самому напрямі, що і перша угода. Можемо переглянути, що ситуація у нас дуже схожа з попередньою. Тобто ми з вами отримали мінус по даній угоді, і я просто зміню валютну пару. Тобто не треба її дрочити, якщо вона, блін, не заходить. Ну ви бачите, що ми пішли вище, так? Ви бачите, що ми вже не рухаємося з вами в потрібному нам напрямі. Ми стоїмо там або на місці, звісно, або ми рухаємося, але незначно. Ось. Два мінуси забрали по одній тій самій валютній парі. Все, ну, грець з нею. Ну, типу, забийте просто болт, ідіть на іншу, знайдіть більш цікаву ситуацію, більш цікаву пропозицію реально на ринку і зайдіть вже реально в більш цікаву угоду. Наприклад, ось тут, гляньте, давайте ось так от ми поставимо дзвоники. Ось тут можна буде в цих всіх зонах увійти, якщо мені пройде сповіщення. Тобто, хто не розуміє, дивіться, на квотексі багато новачків зараз торгує, так, я думаю. Тому гляньте, ви можете ставити ось такий дзвоник, і коли ціна досягає певного моменту, вам буде приходити повідомлення. Якщо вона зараз досягне його, ви зможете побачити, мені ось тут прийде, висвітиться повідомлення, що я можу там зайти, відкрити угоду по тій або іншій, по тому або іншому ціновому діапазону, по тій або іншій ціні, квоті, називайте як бажаєте, що, як на мене, є максимально насправді крутою можливістю, тому що раніше, як ви знаєте, я торгував на бінаріумі, я з нього пішов, тобто на бінаріумі я вже не торгую. Блін, як на мене, це ось реально крута можливість, тому що, давайте будемо чесні, відверті, бінаріум, ну, в порівнянні з квотексом функціоналом набагато менший, так? Менший набагато бінаріум функціоналом в порівнянні з квотексом. Ось, та і це і була, в принципі, теж одна теж з причин. Звісно, їх багато, і можете всі детально в моєму телеграмі переглянути. Ось там не одна причина. Але функціонал поменше, чесно, буде у бінаріума.
Ось. Тому ось ця фіча мені на квотексі реально дуже подобається. Тут, звісно, дуже-дуже багато фіч, я вам всі їх демонструю в ТГшці, да, показував в телеграм-каналі. Ось, наприклад, та сама відкладена угода, тобто по певній ціні або через певний час ви зможете обрати, щоб у вас відкрилася угода. Ну, круто, я думаю, круто. Я думаю, вау. Я думаю, вау, і, блін, такими можливостями треба користуватися і торгувати на подібних біржах. Тобто, де є ось такі круті реально сетапи. Що ми зараз робимо? Давайте поясню. Я переключаю зараз всі валютні пари і шукаю ситуацію, в котрій ми з вами можемо увійти. Наприклад, можна переглянути ось цю. Наприклад, можна переглянути ось цю, і ми з вами відкриємо тут угоду на 3 хвилини часу експірації. 3 хвилини часу експірації, 25 тисяч донизу. Дивіться, що ми з вами тут бачимо. Ми бачимо чіткий пролив. Чіткий пролив з низхідним рухом, в котрому ми з вами, як я тут для себе бачу, вже пройшли даний рівень підтримки, пройшли даний рівень підтримки. Зараз проходимо, да, його. Ну і все, в принципі, це наш останній. І перейшовши них, і їх, точніше, вибачаюся, оговорився, ми з вами будемо рухатися нижче. Поясню чому. Тому що найближчий, останній рівень підтримки, да, буде ось тут. Тобто найближчий останній рівень підтримки, котрий для нашого графіку, для продавців скаже супротивом, відповідати буде супротивом, да, від котрого ми з вами будемо відбиватися, це буде ось тут. Тобто ми з вами можемо зрозуміти, що якщо цей рівень знаходиться тільки ось тут, ми з вами звідси будемо падати і проходити ось цей діапазон, котрий нам з вами і потрібно пройти задля того, щоб дійти до даного рівня підтримки, і відповідно ми з вами тоді заберемо прибуток по даній ситуації, по даній угоді. Тому, очікуючи продовження низхідного руху, я якраз таки і заходжу у напрямі руху донизу. Сподіваюся, тут все зрозуміло. Як бачите, по даній угоді ми з вами зафіксували прибуток і, як бачите, знову ж таки, перекриття. Те саме перекриття. І пускай, хай хейтери пишуть коментарі, у тебе лузстрік там з двох угод, і ти забрав плюс, і ти цим хизуєшся. Пацаки, пишіть, що бажаєте, реально. Типу, я повністю вже останні півтора, навіть трошки більше вже роки забезпечую собі життя з трейдингу. І заробляю я на ньому, не знаю, ну скільки треба для життя такого самого-самого дефолтного, самого такого дома їсти, ну 750 там баксів, можливо, я не знаю. Знову ж таки, залежить, де жити, скільки знімати житло. Ну, хай ось так, да, я скажу.
Блін, ну я, звісно, не ці суми заробляю, я заробляю набагато більше, і я думаю, якщо ви не заробляєте більше мене, то казати, що там в мене заходить угода не з першого разу і так далі, і так далі, це максимально тупо. Реально максимально тупо. Плюсом, ви бачите це все на відрізку в один відеоролик. Наприклад, сьогодні взагалі ідеальний день був. Сьогодні у нас по каналам, в котрих особисто я видаю сигнали, до речі, вони будуть в описі даного відео. Можете зафоловитися, підписатися. Там дуже велика серія прибутків. Тобто сьогодні, ну як не велика серія, сьогодні я маю на увазі серія прибутків. Там скільки я видав сигналів, всі зайшли в профіт. Точніше, сесії, скільки я провів, всі зайшли в прибуток. Всі. До єдиної. Відповідно, люди, учасники каналу, в котрому я видаю ті самі сигнали, заробили кошти. І всі довольні. Довольний я, тому що я заробляю кошти на своєму аналізі, на тому, що я умію, на тому, що я навчився на цьому ринку, і заробляють кошти люди. Люди, котрі довіряють мені, котрі торгують по моїм сигналам, і, відповідно, ми всі в ажурі. Ну, реально. Тобто, всім кайф. Всім кайф, тому що всі в профіті, коли ми заробляємо кошти, так? Що у нас тут? Це було доволі давно, для відбиття нам, в принципі, може вистачити. Да, давайте 3 хвилини піде. 3 хвилини піде, знову ж таки, зараз поясню дуже важливий момент, як я обираю час експірації. Дивіться. Як я обираю час експірації, торгуючи по ТА, саме по технічному аналізу, пояснюю. Я дивлюся на попереднє відпрацювання. Щоб мені зрозуміти, який я час експірації обираю, я маю подивитися на попереднє відпрацювання, умовно воно було ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 свічок. 8 у 3, помножили, зрозумів, та? Просто рахую приблизно, скільки свічок мені має вистачити, має знадобитися у моменті, котрий буде зараз. Умовно, да? Знову ж таки, зараз ми з вами можемо переглянути прямокутником, зобразити рівень супротиву, від котрого я буду очікувати відбиття, я очікую відбиття. Відповідно, ми можемо порахувати, скільки нам довелося зробити свічок червоного кольору, щоб забрати профіт, да, нормально так піти донизу. І ми можемо приблизно на той самий термін відкривати угоду. Зараз у мене це 3 хвилини, тобто трошки менше, ніж це було тут. Звісно, можна сказати, що ось це все можна тут заходити в мінус, але ви самі розумієте, що в мінус, який в мінус, донизу. Але ви самі розумієте, що відштовхи, вони не завжди відбуваються одразу великим низхідним рухом. Типу відскоки, відштовхи, проливи, вони дуже часто можуть бути короткостроковими. Тобто вони можуть короткостроково, дуже на короткому проміжку графіку рухатися донизу, а потім вже й піти догори. Тому я взяв ось щось нейтральне, якщо знову ж таки є, ну, є така ймовірність, да, я не буду вам вішати лапшу на уші, скажу, як є, ну, є ймовірність отримати мінус по цій угоді. Якщо ми його отримаємо, ми з вами можемо перекритися плюсом.
В цій ситуації перегляньте на індикатор RSI. Дивіться, де він знаходиться. Він знаходиться вище 70%. Тобто це теж підтвердження на те, що ми маємо з вами зараз спадати. Якщо, знову ж таки, ви не розумієте, як працює RSI, welcome до мого YouTube, плейліст індикатори, окремий плейліст, в котрому я пояснив, як працює кожен з індикаторів, майже кожен, котрий ви тут знайдете. Ну, ладно, не кожен, половина. Половину, думаю, вже пояснив. Дивіться, нам знову часу експірації не вистачило, ми з вами зараз зайдемо в перекриття. Ну, точніше, не те, що не вистачило. Просто банально ми взяли його мало, да, можна сказати, не вистачило, в принципі. Я просто візьму той самий час експірації і подвійну суму угоди. Тому що я очікую все одно такого самого відпрацювання. Тому що у нас немає з вами підтвердження. Якщо б зараз, коли ми перейшли за даний рівень супротиву, у нас було дві зелені свічки, да? Тобто одна зелена свічка і за нею одразу друга. Тоді це було б як підтвердження до висхідного руху. Зараз цього немає, і ми одразу перериваємо дану зелену свічку і рухаємося донизу. Відповідно, я очікую руху донизу і відкриваю угоду у низхідному напрямі. По даній угоді теж мінус. І як я казав на початку відео, банально, ми з вами робимо перехід на іншу валютну пару, тому що, забираючи два мінуси поспіль, ну немає зазвичай сенсу лишатися на тому самому активі. Бо буквально він нас збриває, він забирає наші кошти, ми маємо піти на інший, тому що там аналіз зараз не відпрацьовує. Ми не робимо правильний прогноз щодо наступних дій, наступних рухів нашого графіку. Тому банально краще піти на іншу валютну пару і відкрити угоду на іншій валютній парі. Раз, два, три. Давайте зайдемо на суму угоди максимальну, 25 тисяч зараз відкриємо і рух донизу. Поясню, що ми з вами тут бачимо. Так, беремо скріншот і давайте я вам продемонструю. По-перше, це рівень підтримки. Давайте ми його зобразимо за допомогою прямокутника. Ось так от воно прям хай буде. Ось такий рівень підтримки, котрий ми з вами тут можемо переглянути. Такий трошки коряво, але не суть. По-друге, це наш трикутник. Тобто я бачу тут формування трикутнику, бачу тут формування низхідного трикутнику, в котрому, як бачите, ось тут ми рухаємося донизу. Від даної лінії ми з вами відбиваємося. Я очікую, що зараз ми з вами, вже підійшовши, да, підбиваючись до ось цього діапазону, до ось даного моменту, я очікую, що ми з вами маємо відбиватися або від цієї лінії, або просто пробивати цю. І ось тут, тобто ось тут, пробивати вже даний рівень і рухатися донизу, тому що це у нас фігура технічного аналізу, тобто трикутник, низхідний трикутник, котрого тут я, ну, ідеально вималював. Я очікую, що він має у нас відпрацьовувати. Ми з вами маємо рухатися донизу, пробиваючи наш рівень підтримки.
Як бачите, як я і казав, так і відбулося. Ми забираємо профіт по даній угоді по Audi чи CHF, і ось наша виплата. Ідеальне пробиття нашого низхідного трикутника. За це відео буквально на ваших очах я заробив плюс 14 тисяч гривень чистого профіту, що, як на мене, є насправді дуже крутим результатом. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше подібної інформації, більше подібного навчання, а головне безкоштовні сигнали та знову ж таки повністю безкоштовне навчання, обов'язково підписуйтеся на мій Telegram-канал за посиланням в описі даного відеоролику. Там ви знайдете абсолютно все, що я перелічив вище. Плюсом варто нагадати, що вхід до нього обмежений і прийму я лише перших 10 осіб, хто натисне на посилання в описі даного відеоролику. На зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім великих прибутків, всім всього найкращого. До побачення!